Доброго дня, зроблю невеличкий тест зважування нового прилада від Minelab Manticore. Значить, традиційно побутова вага, гірка. Значить, 1200, 1022 грама, тобто 1000 грам похибка 22 грама, грубо. Мені вже наш користувач, ой, глядач, верніше, вибачаюсь, <laughs> зробив зауваження в плані того, що на 500 грам це грубо там 11 грам, на 1000 грам це грубо у нас виходить 22, ну, 22 грама буде. Значить, Manticore, карбонова штанга, пластиковий підлокітник, блок, катушка 1342, ну, грубо 1320 грам. Легше, здається, чим Equinox. От. В будь-якому випадку по вазі от так виходить. От. Дякуємо за увагу.